Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зелені мародери спочатку одним махом обезголовили Зе С У, звільнивши Залужного і його команду, а тепер добивають ефективних командирів по одному. Зачарованість Зеленським на умовному заході практично зникає. Останні події вказують на те, що він зараз більше шкодить, аніж допомагає. Безпрецедентно, але два очільника двох важливих для нас країн, Британії та Польщі, прямо заявили про неприпустимість такої поведінки і такої риторики, пише волонтерка Зоя Казанжи. Вже більше не діє те, що подіяло у дві тисячі дев'ятнадцятому році на переважну частину населення. Не будемо її в черговий раз характеризувати нецензурною лексикою. Суцільна попса з розв'язністю і глумом. Є кілька очевидних і банальних речей, які я вважаю за необхідне тут озвучити. Перше, ми повністю залежимо від західних грошей. Істерика про те, що ми, захищаючи Україну, захищаємо світ, це лише істерика. Ми насамперед захищаємо себе, війна на нашій території і за нашу свободу. Згадайте Грузію, Балкани, Сирію або далеку і чужу Руанду. Ви багато тоді знали і розуміли про ці країни. Багато ми як держава робили і допомагали. Друге, західні гроші залежать від дій всередині країни. І тут мова не лише про реформи. Реформи за замовчуванням, як витрачаються гроші, наскільки ефективно і так далі. Це питання, на які влада поки що не може дати вичерпні відповіді. Третє, західні країни, словами президента Чехії Петра Павла, колишнього генерала НАТО, чітко озвучили. У дві тисячі двадцять четвертому році з тим, що відвоюєте, сідаєте за стіл перемовин, а допомога буде зменшуватися. Четверте, західні політики прямим текстом говорять про П української влади і чекають від неї адекватності, а не дитячих образ і дитячої поведінки. Що робимо ми, вірніше влада, ті, кому ми в гарячці і при повній втраті свідомості делегували необмежені повноваження. Правильно, влада робить різну херню. Перше, знищує свободу медіа, єдиний телемарафон огидний, він обслуговує виключно інтереси діючої влади і вже навіть не маскується словами про війну. Це перший крок до авторитаризму, цензури та цементування процесів, вигідних діючим. Друге, підриває підвалини парламентаризму. Це і про заборону прямих трансляцій, і про неприйняття важливих рішень, і про голосування за вказівками, і не голосування за ними ж, і про ноунеймів з певними проблемами в голові, які очолюють стратегічно важливі комітети і підкомітети. Третє, забороняє виїзди на важливі міжнародні події та блокує роботу представників парламенту із числа депутатів Є С, наприклад, в міжнародних комітетах та організаціях. Красномовний приклад – заборона на виїзд нардепу Олексію Гончаренка, який роками працює на міжнародній арені. Я вже мовчу про бездоганне володіння двома мовами – англійською та французькою. Лише останніми днями не дали дозвіл на виїзд Ірині Геращенко, Івані Климпуш-Цинцадзе, Марії Іоновій. Як нас мають почути? Четверте, корупція, корупція, корупція. Що тут ще напишеш? Що нам важливо зрозуміти? Перше, варто припинити вірити у міфи і транслювати їх. До прикладу, що ми потрібні НАТО і що в НАТО сплять і бачать нас у цій структурі. Це не так, НАТО не буде воювати і нас там не чекають. Принаймні до Закінчення війни, це ясно як божий день. Друга країна бензоколонка не розвалиться завтра, і вони там не перемруть всі. Вони готувались до війни економічно, ідеологічно, запасів міцності вистачить. Це гірка правда, яку варто знати. Третя війна не закінчиться завтра, і післязавтра не закінчиться, і після-післязавтра теж. Я не знаю, і мало хто знає, коли припиняться активні бойові дії, як будуть повертатися наші території і чи будуть повертатися, як надовго будуть заморожені певні дії. Купа питань без відповідей. Четверте, люди, які керують країною, розуміються на шоу. Вони повірили самі і змушують повірити нас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.